Після відносного затишшя терористи знову активізувались. За минулу добу кількість обстрілів значно зросла. Нехтуючи мінськими домовленостями, російсько-сепаратистські війська не припиняють гатити з важкого озброєння.
Наші позиції вкотре були обстріляні із заборонених видів озброєння, зокрема 120-мм мінометів, 122 і 152 мм гармат та танків.
На Маріупольському напрямку єдиною точкою зіткнення залишається село Широкине. Там бандити б'ють з великокаліберних гармат, дислокуючись у районі Безіменного. Цей населений пункт на окупованій території менш ніж за 10 кілометрів від лінії розмежування, тобто з місця, звідки усі важкі озброєння мають бути виведені. На Донецькому напрямку найбільш напруженою залишається ситуація в районі Донецького аеропорту. Також бойовики обстрілюють наші позиції поблизу Авдіївки, Пісків та Опитного.
Противник веде надзвичайно щільний вогонь з важкого озброєння, зокрема з великокаліберних гармат, мінометів. Також працюють ворожі снайпери. Не припиняється зіткнення і в передмістях Горлівки, перш за все поблизу Майорська. Там було зафіксовано розриви понад 20 мін, випущених бойовиками.
На Луганському напрямку відбулася серія перестрілок біля Золотого, Сокільників, Трьохізбенки та Станиці Луганської. За даними української розвідки, бойовики нарощують сили на передовій. Зафіксовано переміщення техніки між Луганськом і південними районами окупованої частини Луганщини. Бандити активно перекидають матеріально-технічні ресурси ближче до лінії фронту, зокрема Донецька, Горлівки, Стаханова та Алчевська.